BAAAAAAA uh -huh. we soon discover we gotta push our game we slept on thursday just to get it over the whips a day away We'll Ninja. Ninja. Come on, come on. Ні, ми вже доїжджаємо, Майстерню батьків. Давай ще якусь зброю скуй. Ай, я ж поганий коваль. Ну, ну спробуй, в тебе ж вийшло скувати золоту зброю. Ну добре. Ах. А -а -а. Так, готово зараз у воду, щоб похолонила. А, -а, а, вийшло! Так, зараз ще другу. Раз. -е. Охолонути Все. Цікаво. Тут броня якась чи щось типа цього. А я оту візьму. Н Ні, будь обережна. Да, Та, все добре, Кай. А я візьму з зброї оце. Прикольно Так, зараз все приїхав. Зайна, ти тренуєшся, а так. А де ні, Джей, то ти завжди переживаєш за одну нію. Та добре, вона там щось менструє. Так, тут підкрутити чуть-чуть. Так. Коул. е, сюди йди. А, ти. А ти чому перейшов? А, так. А, А! Ой-ой-ой, я порухнусь, вони мене вб'ють. Ми будемо заробитись. Не. А, ага. Ай. Я відіб'юсь. Тримайся ні, можливо, хтось почує, як ми б'ємось. Та я тут зараз є. Все, поборола. Да, давай п'ять. Ага. Да, змогли. Що? Ти чуєш? А, вони втікли. Ай. Шай ми повернемось. Ще вони повернуться. А чого ми повернемось? Бо я повернусь до них. Ну добре, я буду далі манструвати. Ах, ось тут.